Від усього побаченого складається враження, що Україна опинилася на межі нової революції. 16 листопада 2010 року протести проти прийняття податкового кодексу охопили всю Україну. За час президентства Януковича це найбільш масова народна акція супротиву діючій владі. Наша знімальна група пропонує свій репортаж з місця подій.
Обурені тим, що влада не зважає на їхні вимоги, представники малого та середнього бізнесу в черговий раз з'їхалися до столиці з головною вимогою – відкласти прийняття податкового кодексу як такого, що може знищити середній клас українського суспільства, та розробити новий варіант документу за їх участю. Цього разу пікетувальників було значно більше. Десь опівдні на площі перед Верховною Радою України офіційно зареєструвалося 32 тисячі учасників протесту. Правоохоронні органи занижують цю цифру у 5 разів, що далеко від істини. Організатори надають право виступу. Представники делегацій з різних куточків України один за одним виказують свої претензії творцям податкового кодексу.
Ми піднімаємося разом. Як жоден з політиків не зміг об'єднати схід і захід, а ми з вами сьогодні разом. І жодний політик не стоїть за нами з вами. Ми підтримуємо сьогодні, захищаємо сьогодні своє право працювати. Ми показуємо владі, що ми сила. І ми доводимо, що знищити малий бізнес ніхто не зможе.
Ми багато років чекали, коли дійсно в нашій Україні буде розроблений економічний документ, економічна конституція, яка захистить малий і середній бізнес і дасть можливість розвиватися цьому бізнесу в нашій країні. На жаль, ми отримали сьогодні від влади такий кодекс, який знищує повністю малий і середній бізнес і дає преференції лише олігархам і великому бізнесу.
Обращаюсь к вам от предпринимателей города Котовска и города Балты Одесской области. Наш ранее богатый город Котовск и вся Украина разорена всеми предыдущими властями. Часть активного населения уже выехала за границу. Поддерживает жизнь в Котовске, Балте и маленьких городах предприниматели, которых вы хотите разорить налоговым кодексом. На малом бизнесе держатся все богатые государства. Одумайтесь, мы будем бороться за наше будущее. Нам отступать некуда.
Сегодня мы не признаем налоговый кодекс в принципе до тех пор, пока народ не установит предел поборов с народа, максимальную величину хором. Пусть это будет НДС, налог с прибыли, подоходный, что угодно, но не более 30% и включая отчисления в пенсионный фонд. И вот тогда вся наша продукция будет конкурентоспособной, как в Китае.
Слово надають голові Ліги підприємців Уманщини Лідії Кравчук, яка зачитує вимоги уманських підприємців.
Шановна громадо, шановні підприємці, приємно бачити народ на кінець-то кінцем. Але я хочу сказати, в нас сьогодні Умань вся також заповнена такими, ще ні одного дня не було такого, як сьогодні. Все закрите, ринки закриті, в Умані на площі тьма народу, народ не розходиться.
Ми, як люди, надіялися, що до нас прийде чесна, справедлива влада, яка захистить нас від всіх цих тортур, які наносять зараз нас і прокуратура, і суди, які всього рівні, тому що вони вибрані одною партією, партією регіонів. А що таке партія регіонів? Це клан. Русско-український комуністичний клан, який править із Донецька.
Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Це ми сьогодні здійснюємо владу безпосередньо. І через органи державної влади та місцевого самоврядування. Невиконання та ігнорування буде сприйняте як супротив більшості народу.
Місто Умань, центральна площа, 16 листопада, рішення громади Умані та Уманського району про поповнення державного бюджету України шляхом скорочення коштів на утримання президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів та чиновників всіх рівнів. Скоротити численність народних депутатів, помічників, обслуговуючого персоналу вдвічі. Приведення заробітної плати народних депутатів, суддів, прокурорів, міністрів до справедливого коефіцієнту, але не більше 10 мінімальних зарплат. Скоротити державний автопарк та суттєво зменшити переїзди за рахунок народу. Скасувати всі пільги для урядовців та чиновників всіх рангів, всі види завищених пенсій та вихідних допомог.
Дуже дякуємо.
Десятки тисяч мітингувальників висловлюють підтримку і скандують «Умань, Умань».
Тим часом на Майдані Незалежності столиці збирається ще близько 5 тисяч учасників протесту – киян та тих, які прибули до Києва партизанськими стежками, бо їхні автобуси ДАІ заблокувало на місцях і не пустило до Києва. Колона прямує до Кабінету міністрів та Верховної Ради, аби приєднатися до головної групи учасників мітингу. Незважаючи на протести, провладна більшість в сесійній залі Верховної Ради починає одну за одною приймати статті злополучного кодексу, не враховуючи жодної поправки від пікетувальників та опозиції. Мітингувальники миттєво реагують проти свавілля депутатів, передаючи до зали Верховної Ради величезну дулю. Це викликало обурення не тільки спікера Литвина, а й деяких керівників силових структур. Вони вдаються до сталінських методів впливу і, підігнавши спеціальний автомобіль, за допомогою спеціального радіолокаційного обладнання виводять з ладу радіомікрофони організаторів акції, залишивши їх без так званої озвучки, провокуючи мітингувальників вдаватися до штурму будівлі Верховної Ради. На щастя, особливих інцидентів не виникло.
Зараз включені на площі подавителі звука. Поки вони перестроять іншу настройку, ми з вами будемо спілкуватися як є. На жаль, виключають нам звук. Не знаю хто, не знаю навіщо, але ми мусимо робити так, як ми робимо. Я впевнена в тому, що кожна з наших делегацій має свої громкоговорителі. На жаль, зараз нам треба буде цим користуватися. Ми вас просимо, ніяких провокацій, не ведіться на жодні заклики, ні на які бійки.
Підтримати вимоги страйкуючих до Верховної Ради прибула лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Сьогодні ви зібралися біля Верховної Ради, і завдяки вашому приїзду вони не прийняли податковий кодекс. Скажіть, ми можемо так вплинути на цю владу? Можемо. Можемо, якщо не будемо з вами розслаблятися. І якщо не подумаємо, що одного дня присутності біля парламенту вистачить, нам треба крок за кроком консолідовуватись. Нам крок за кроком треба робити таку потужну армію, яка біля Верховної Ради, якщо доторкнулись до ваших інтересів, буде збирати не десятки тисяч людей, а сотні і мільйони. Ми разом з вами, стільки, скільки ви захочете мати поряд наше плече і нашу роботу в парламенті, ми готові пройти разом з вами цей шлях.
І який вихід є з цієї ситуації? Якщо, наприклад, вони натиснуть кнопку і приймуть податковий кодекс, ми з вами зобов'язані продовжити боротьбу. І далі, після прийняття податкового кодексу, його мусить підписати президент держави. І тому наступне, що ми можемо зробити, це, власне кажучи, прийти так само до того дворця на Банковій, палаца, і сказати своє слово не підписувати. І я чомусь хочу вірити в те, що якщо десятки, десятки і десятки тисяч по всій країні скажуть своє слово, у нас є всі шанси зупинити прийняття цього документу. Але якщо ні, і якщо вас ніхто не побачить, не почує і не помітить, то тоді від вас залежить, як діяти. І тоді країни, світова історія знає тільки два шляхи руху. Перший шлях – це нормальні цивілізовані вибори, на яких, я переконана, ви жодної своєї підтримки не дасте тим, хто так знущається над вами сьогодні. А їх треба знати поіменно. Ви знаєте їх поіменно, авторів цього кодексу. Це, по-перше, уряд Азарова, по-друге, персональна Тігіпка і, як би то не було, очолює цей рух президент держави. Саме тому я хотіла би, щоб чесний і нормальний вихід, який прибирає тих менеджерів, які вас не влаштовують, щоб він був усвідомлено і чітко зроблений. І щоб більше ніколи жодної підтримки від вас влада, яка сьогодні топчеться по вашим інтересам, ні в якому випадку не отримала. Але якщо в Україні не буде чесних виборів, або вони будуть відкладені на невизначений період, то друге, що знає історія світу, то це серйозні дії людей, це революції. І це теж спрацьовує сьогодні. І коли говорять, що Україна сьогодні мусить жити цивілізовано і сприймати миролюбиво і з повною підтримкою всі рецепти, які сьогодні видаються владою, то я хочу, щоб ви звернули увагу, коли критикують вас за те, що ви збираєтеся і хочете добитися свого, подивіться на сусідні європейські держави. Франція – 3 мільйони людей на вулиці, Німеччина – мільйони людей, коли доторкнулись до сільського господарства. Будь-яка країна Європи сьогодні тому вільна і тому сильна, що народи ніколи не були слабкими і ніколи не думали, що свобода сама собою свалиться на голову. Боротися за неї потрібно. А той, хто не бореться за свою свободу і не має права на вільне, щасливе і заможнє життя.
І тому боротьба – невід'ємна частина нашого руху вперед, якщо з нами так поводяться, як сьогодні. І тому я просто прийшла сказати вам, що я вірю в вас, вірю в Україну, вірю в те, що ваші сили є визначальними для того, щоб Україна повернулася на нормальний цивілізований шлях розвитку. І ще хочу побажати вам і терпіння, і впевненості, і сили не звернути з цього шляху. Тільки відступили на крок, на вашій слабкості будуть грати. Тільки розслабилися, на цьому будуть робити додаткові гроші. Тільки відійшли від боротьби, і країна ваша вже не буде вам належати. І тому в добрий час з Богом, і я вірю, що у вас все вийде. А це значить, що вийде і України. Хай щастить вам! Слава вам, кожному труженику нашої держави! Слава Україні!
На думку багатьох політологів, навіть якщо податковий кодекс не буде ухвалено, це не усуває усіх проблем, які натворила діюча влада. На черзі трудовий кодекс, який налаштований фактично припинити існування в Україні економічно незалежних людей, таким чином перетворивши їх у рабів невеликої купки олігархів. Потрібні нові, справедливі вибори, вважає більшість політичних опонентів теперішньої влади.
Хочу вам сказати, що це так, це є. І це буде підтвердження того, що ми піднімаємося, що народ обурений, що народ достали і народу надоїло так жити. І народ хоче жити по-різному, по-новому. І він це буде робити. І він цього досягне, я впевнений.
Це ж треба так не любити оцей народ. Ви розумієте, мене дивує, чому сьогодні знову ті методи спецслужб КГБ і 33-ї роки зробити, налаштувати людей проти людей. Лікарів, вчителів, пенсіонерів проти тих людей, яких обібрали. За 20 років це ж сама влада, яка налаштувалася на перебудову, вона за 20 років не змогла нічого зробити. Вона сьогодні, навіть ті люди, які зуміли піднятися, які зуміли і перебудувати, і свої сім'ї кормити, і вчити своїх дітей, і так далі. І сьогодні хочуть обібрати, і це останнє. Шановні підприємці, сьогодні ми повинні зрозуміти, і вся громада міста, і пенсіонери, лікарі нас дурять, нас обібрали до нитки, і тому ми закликаємо до єдності за свої права, за свою свободу і за побудову нової України.
В той час, коли монтувався цей матеріал, провладна більшість в парламенті під вигуки опозиції «Ганьба» ухвалила податковий кодекс, залишивши народний гнів непоміченим. Приватні підприємці не здаються і 22 листопада пікетують адміністрацію президента України.